Проблема травматизму в тому, що усіма цими предметами ми не вміємо правильно користуватися. Ну, наприклад, висить груша в спортзалі. Що перше ми думаємо? Що її треба якомога сильніше вдарити. Але не думаємо, що груша... Ми не думаємо, що груша може дати здачі. Так само здачі може дати кожен цей предмет, якщо ним неправильно користуватися. І прямо зараз ви дізнаєтеся, що треба робити в спортзалі, щоб собі не нашкодити. Стас – професійний фітнес-тренер і відомий бодібілдер. Він знає, неправильні вправи навіть із маленькою вагою, всього 1 кілограм, можуть призвести до серйозних травм. А що вже говорити про людей, які прийшли в зал і одразу хочуть бачити результат.
Занятия фитнесом, естественно, могут быть травматичными, если попытаться разобраться в технике упражнений самостоятельно.
І зараз Стас продемонструє нам, які ж найголовніші помилки усіх новачків.
Сейчас мы будем выполнять упражнение «Становая тяга на прямых ногах».
Вправи ми підібрали, звичайно, для жінок.
Основная нагрузка на заднюю часть бедра и на попу.
Це станова тяга. Вона дуже добре розвиває тіло, спину і, звичайно, стегна. Головна помилка у її виконанні – неправильне положення спини.
Округляют спину. Травмировать можно мышцы поясницы.
Інша помилка – випрямлені коліна.
Нагрузка большая идет на коленный сустав. Мы будем снашивать больше коленный сустав.
А тепер дивіться, як цю вправу робити правильно.
Берем штангу на ширине плеч, рядом возле ног. Отходим немножечко назад. Стопы ставим на ширине плеч, параллельно друг от друга. Спину надо держать прямо. Таз отводится назад. Упор на пяточки должен быть. Работаем.
Ще небезпечніше – це присідати зі штангою. Ця вправа теж робить сідниці сексуальними, але може зашкодити колінам.
Перегружается коленный сустав, переносится нагрузка на носочки, и колени сходятся внутрь.
Або травмувати поперек.
И мы видим, как таз уходит вперед. Могут там выскакивать позвонки.
Тепер Стас навчить нас присідати правильно.
Берем штангу возле специальных меточек, либо заныриваем под штангу, сводим лопатки. И штангу ложим на эти же мышцы. Снимаем штангу, немножечко отходим назад. Стопы ставим немножко шире плеч, носочки направлены в стороны. Спинку держим прямо, лопатки сжаты, смотрим вперед вверх. При приседе упор должен быть на пятки, таз отходит назад, коленки остаются практически на месте, немножко выходят вперед.
Третя вправа – це випади. Тут знову тренуються сідниці і знову з ймовірною проблемою для колін, якщо ви завалюєте корпус.
Может коленный сустав выходить вперед. Получается очень большая нагрузка на коленный сустав. Сносятся какие-то там части в коленном суставе.
Запам'ятайте, як робити випади правильно.
Выставляем немножко ножку назад, да. И при выполнении приседания угол в обоих коленных суставах должен быть по 90 градусов. Спинку держим прямо. Упор ноги, которая впереди, на пяточку, ноги, которая сзади, на носок, смотрим вперед вверх.
Як ви вже зрозуміли, дві найголовніших проблеми у спортзалі можуть виникати. Перша зі спиною, друга із колінами. Але є ще один нюанс. Приблизно 20% усіх травм люди отримують у перший день своїх занять, бо просто не готові до спортзалу. Як же дізнатися, чи готові ви піти туди прямо зараз? Всього є три простих правила. Перше правило офісне. Якщо в офісі ви працюєте ось так, і ви у постійному русі, то я вам просто заздрю. А якщо ви ще і встаєте зі стільчика кожні 15 хвилин для того, щоб зробити вправи на розминку, ви взагалі умнічка. Але ж ви працюєте не так, правда? Ви сидите за стільчиком так, як я. Трохи згорбилися, напрягли м'язи шиї і затисли м'язи плечей. Це означає лише одне – те, що ваші м'язи тепер спазмують. Я поясню. Якщо ваша м'яза спазмована, це означає, що вона у постійному напруженні. Через деякий час м'яза забивається, і ви можете відчувати біль. Тоді просте навантаження всього з 1 кілограмом може призвести не просто до спазмування м'язів, а до перекриття судин. Кров не буде надходити вам у голову, і це інсульт. Але не хвилюйтеся, варто всього за тиждень до того, як ви прийдете в спортзал, відмічаєте цей день у календарі, зробити кілька розтягуючих вправ на шию, на руки і на спину. Вправи прості, головне тягнути м'язи повільно і легко. А якщо ви хочете дізнатися детальніше про них, то дивіться на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці, там ми їх вже виклали. І друге правило – це пульс. Просто заміряйте пульс. Візьміть це, зробіть ось тут або ось тут. Ще легше. Всього одну хвилину заміряли. Так, є. У нашої піддослідної пульс 50. Тепер попросимо її одну хвилину пострибати на скакалці. А тепер давайте зробимо так, щоб вона присіла 30 разів. Прошу.
Ну а ось тепер найважливіше – треба знову заміряти пульс. Якщо зараз її результат буде від 119 ударів за хвилину до 133, це ідеально. Якщо від 133 до 147, це те, що можна йти займатися у спортзалі, хоч завтра. Але якщо результат буде вищим, треба спочатку зайти до лікаря. Який же результат у нас? Ідеально. Можна займатися. Ну і третє правило. Навчіться слідкувати за своїм диханням. Будь ласка. Правильно дихати – це коли ваша м'яза стискається, ви повинні видихати. А якщо м'яза розслабляється, ви повинні правильно вдихати. Якщо ви не будете правильно дихати, в спортзал вам краще взагалі не ходити. Ну, по-перше, ви просто не будете спалювати жир, бо саме кисень його окислює і знищує. А по-друге, через неправильне дихання ви отримуєте також молочну кислоту у м'язи і сильний біль на завтра. Або навіть можна втратити свідомість. Ну що, з правилами розібралися, але це ще не всі небезпеки, про які ми сьогодні вам будемо розповідати. Далі буде ще страшніше.